Олег Ляшко, Радикальна партія. Я звертаюся до шановних колег і шановної фракції "Народного фронту", частина яких щойно не проголосувала за поправку. Наша поправка передбачає, що всі громадяни України повинні отримувати пенсію на однакових умовах: скільки заробляв, стільки й отримуєш, без жодних привілеїв. Я прошу весь зал підтримати поправки про вилучення пільгового пенсійного забезпечення державних службовців. І я гарантую, що фракція Радикальної партії віддасть у повному складі голоси за закон у цілому з врахуванням поправки Шухевича щодо пенсійного забезпечення рівного і однакового для всіх. Дякую.
Чому така, так, така норма записана в "Перехідних положеннях"? Це стосується тих громадян, які відпрацювали вже майже все життя на державній службі. Вони сплачували до десятого року в п'ять разів більше внесків. Вони зараз сплачують, хоча їм не призначають таку пенсію за спеціальною, в два з половиною рази більше. Тому я звертаюся до пана Ляшка. Ми з вами обговорювали це питання, коли виникла така проблема. І ви були згодні на те, що все ж таки рівні права для всіх. Якщо людина вже заплатила за такі пенсії, то потрібно їм таким чином і віддати.
Шановна пані Людмила Денисова, я хочу, щоб громадяни України знали: державні службовці платять лише на три проценти більші внески, то нехай на три проценти більшу отримують і пенсію, а не в п'ять разів, не в десять разів порівняно із простими роботягами. Чому колгоспники, чому селяни, чому доярки, чому свинарки, чому вчитель і лікар, прогорбатившись, отримує копійчану пенсію, а ви, просидівши в теплому кабінеті, отримуєте все? Тому ми наполягали на тому, щоб ліквідувати цю привілею. Ми дякуємо парламенту, що підтримав. І з першого червня ця привілея ліквідована. Тепер ви пропонуєте її вернути. Я прошу вас підтримати поправку, ліквідувати пенсійні привілеї для державних службовців і в цілому голосувати прогресивний сучасний закон про державну службу. Всі мають бути рівні перед законом, у тому числі і ми з вами.
То ніхто не буде заперечувати в тому, що я більш знаю, ніж хтось підказував зараз пану Ляшку, скільки людина сплачувала внесків. Я дуже вас прошу повернути увагу не до прокурорів, суддів, народних депутатів, держслужбовців високого рівня. Це стосується органів місцевого самоврядування в тому числі. Вони платили, і зараз їх просто позбавлять пенсії, на двісті-триста гривень будуть менше їм платити. А таких майже двісті тисяч. Давайте подумаємо про них.
Я вам скажу, шановна пані, хто мені підказував. Мені баба Маня в селі підказує, яка прогорбатилась все життя і дев'ятсот сорок гривень пенсії. Мені дід Іван підказує на заводі, який сталеваром пропрацював і отримує копійчану пенсію. Мені підказують медики і вчителі, які життя віддали, рятуючи людей, і отримують копійчані пенсії. От хто мені підказує. А водночас я бачу держиморд у кабінетах теплих, затишних, охайних, які папірці з одного кінця стола в інший перекладають і десять тисяч пенсій в місяць отримують. Де справедливість? Чому ви грабуєте простих роботяг і віддаєте всі тим, кого вони годують? Тому я прошу парламент, це дискусія світоглядна. Або ми живемо всі однаково по одному закону, або ми залишаємо привілейовану касту. От яка дискусія між мною і пані Денисовою.